Руки не розпускай!
Плаката
Так, он все, с усами, блядь! Руки не распускай! Успокойтесь!
Это провокатор!
Провокация, блядь!
Ти п'яний, п'яниця.
Чё ж ты, блядь, кто не взял? Я шел, блядь, они меня тронули. Они начали бить меня!
Вы начали срывать плакат. Зачем?
Да что меня начал толкать?
Никто вас не толкал. Это вы
Меня оттолкнули оттуда!
начали толкать людей. Что вы рассказываете?
Вы меня толкнули, а потом начали бить. Я говорю, меня бандерцы, деда убили.
Штовхати мужчину в камуфляжі. Ви самі почали мужчину. Я бачила.
Вас тут вообще не было. Вы откуда явились?
Все, свідки, стійте тут, не відходьте, не відходьте нікуди.
А ну не выходите. Так, мужик с усами, а ну пойди сюда. Где ты мужик? Подождите, если мужик с усами, что ты фотографируешь? Ты сначала мужика авто покажи.
Почав ображати. Нецензурно, я йому зауваження зробив, а потім чую від нього перегаром. Питався штурху зав'язати бійку. Питався, да, питався схватити. Йому сказали культурно: відійдіть відсюди. Вам щось заважає, йдіть з Богом.
Що в нього була кров, чи
Ні-ні-ні, це краска.
Тобто це фарба?
Це фарба, фарба. Дочкані зразу його і внутрішнім органам передали.
Тобто його одразу відтягнули.
Так.